Як ми добре розуміємо, будь-яка медична робота не може уникнути справи зі стосом паперів. У цьому відео ми з вами розглянемо вимоги до ведення та зберігання обліково-звітної медичної документації у разі надання послуг з тестування на ВІЛ дорослим особам та дітям у віці вісімнадцяти місяців і старше. Відповідно до положень стандартів медичної допомоги ВІЛ-інфекція, послуги з тестування на ВІЛ охоплюють весь спектр послуг, які слід надавати разом з тестуванням на ВІЛ. Це дотестове інформування, тестування на ВІЛ, післятестове консультування, прив'язка для, до послуг із профілактики, лікування та догляду для людей, які живуть з ВІЛ, і зв'язок з іншими лікувальними закладами і службами із догляду та підтримки, координація суб'єктів господарювання у сфері охорони здоров'я, які надають послуги з тестування на ВІЛ з використанням швидких тестів, та лабораторних служб для забезпечення якості тестування і отримання коректних результатів, а також забезпечення безпеки тестування для обстежуваної особи та персоналу, який його проводить. Тобто, якщо суб'єкт господарювання в сфері охорони здоров'я, який надає послуги з тестування на ВІЛ, проводить лише скринінгові обстеження та за необхідності здійснює перенаправлення особи з позитивним результатом такого тестування або е, зразку її крові до іншого суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я з метою встановлення її остаточного ВІЛ-статусу, послуга з тестування на ВІЛ згідно визначеного поняття е, послуги тестування на ВІЛ вважається наданою в повному обсязі лише в тому випадку, коли вся інформація, яка стосується такого обстеження, включно з результатами підтверджувальних досліджень та рекомендаціями щодо подальших дій, відображається у відповідній обліково-звітній документації, як от у формах журналів для реєстрації взяття крові та результатів досліджень з виявлення серологічних маркерів ВІЛ. А особі надано адекватне післятестове консультування суб'єктом господарювання в сфері охорони здоров'я, який здійснював таке направлення на обстеження, та, у разі встановлення у неї ВІЛ-позитивного статусу, особу скеровано до відповідного суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, де вона буде взята під медичний нагляд та отримуватиме лікування. В першу чергу перерахуємо ті медичні обліково-звітні форми, які використовуються в будь-якому випадку, незалежно від моделі тестування на ВІЛ, як із застосуванням швидких тестів, так і з використанням інструментальних методів діагностики, та мають загальні вимоги щодо їх ведення та зберігання в усіх суб'єктах господарювання в сфері охорони здоров'я, які надають такі послуги, незалежно від їх форми власності та підпорядкування.
Отже, перше. Надання особою згоди на медичне втручання та обробку її персональних даних. Передбачає заповнення нею перше. Згоди на обробку персональних даних. Друге. Інформованої добровільної згоди пацієнта на проведення діагностики, лікування та на проведення операції та знеболення і на присутність або участь учасників освітнього процесу. Далі. Інформованої згоди на проходження тесту на ВІЛ. Особливості заповнення та зберігання зазначених форм згод. Заповнюються отримувачем послуг тестування на ВІЛ або його законним представником власноруч з обов'язковим зазначенням свого прізвища, ім'я та по батькові та інших персональних даних у разі необхідності. Заповнюються в присутності фахівця з надання послуг тестування на ВІЛ після роз'яснення ним мети отримання даної згоди та дотестового інформування. Засвідчується підписами особи, яка звернулася за медичною послугою, та співробітника суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, в присутності якого вони були заповнені. У разі необхідності заповнюються в двох екземплярах, один з яких отримувач послуг з тестування на ВІЛ може залишити собі. Дані згоди можуть використовуватися в паперових реєстраційних формах первинної медичної документації з дотриманням умов конфіденційності, наприклад, в карті амбулаторного хворого форма нуль двадцять п'ять облікова або стаціонарного хворого форма номер нуль нуль три облікова, та мають термін зберігання, який відповідає терміну зберігання облікових форм, в яких зазначені згоди використовуються. Друге. Реєстрація інформації про особу та результатів досліджень на ВІЛ передбачає заповнення такої медичної документації. Журнал реєстрації добровільного перед- та післятестового консультування у зв'язку з тестуванням на ВІЛ-інфекцію. Форма номер п'ятсот три облікова, наказ МОЗ України від дев'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі п'ятого року номер чотириста п'ятнадцять. Далі, відповідно до наказу МОЗ України від нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімсот дев'яносто чотири оформлюється направлення на проведення обстеження з виявлення серологічних маркерів ВІЛ. Форма номер двісті сорок дев'ять сім облікова. Направлення на проведення підтверджувальних досліджень на наявність серологічних маркерів ВІЛ. Форма номер двісті сорок дев'ять чотири облікова. Направлення на проведення ідентифікаційного обстеження. Форма номер двісті сорок дев'ять шість облікова.
Особливості заповнення та зберігання направлень на обстеження. У разі, якщо дослідження здійснюється за місцем звернення отримувача послуги з тестування на ВІЛ, відомості щодо такої особи в направлення на обстеження не вносять. У лівому верхньому куті направлення обов'язково зазначається найменування і місце знаходження суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, в якому воно заповнюється, та ідентифікаційний код з Єдиного державного реєстру юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. Запам'ятайте, суб'єкт господарювання в сфері охорони здоров'я, що здійснював тестування зразку крові, зобов'язаний передати довідку за результатом тестування до суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, зазначеному в направленні, звідки надійшов зразок на дослідження. Кожне направлення на обстеження має бути пронумеровано. Якщо направляється зразок крові на дослідження, номер направлення має збігатися з номером пробірки зі зразком. А номер зразку, в свою чергу, з порядковим номером особи, яку обстежують, зазначеним у відповідному журналі для реєстрації взяття крові та результатів досліджень на наявність серологічних маркерів ВІЛ. До того ж, цей номер буде співпадати з номером довідки за результатом обстеження, наданої суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я, який проводив тестування. Направлення на ВІЛ зберігається в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я, де проводилось дослідження з виявлення серологічних маркерів ВІЛ протягом одного місяця, а направлення на підтвердження та на ідентифікацію – шість місяців. Далі. Журнал реєстрації взяття крові для проведення досліджень на наявність серологічних маркерів ВІЛ. Форма номер чотириста дев'яносто вісім десять облікова. У разі, якщо протягом чотирьох тижнів не було отримано довідку про результат дослідження на ВІЛ від суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, який проводив тестування зразку крові, у відповідній графі зазначаються причини відсутності результату такого обстеження. Термін зберігання даного журналу в закладі, який здійснював забір крові на дослідження, становить три роки після його закінчення. Далі. Довідка про результат дослідження з виявлення серологічних маркерів ВІЛ. Форма номер п'ятсот три десять облікова. Особливості заповнення та зберігання довідки. Нагадую, довідку за результатами проведених досліджень на ВІЛ оформлює виключно той заклад, який проводив тестування.
У разі отримання направлення на обстеження затвердженої форми з іншого закладу, незалежно від того, перенаправлена особа звернулася самостійно чи відбулося транспортування зразку її крові, довідка передається до суб'єкта господарювання в сфері охорони здоров'я, який таке направлення створив, згідно з інформацією щодо його найменування та адреси, зазначеної у лівому верхньому кутку бланку у направленні. На довідці в такому випадку також вказується інформація щодо закладу, який здійснював направлення особи чи її біозразку на тестування. Залежно від мети дослідження, у довідці обирається та підкреслюється один з варіантів – скринінгових, підтверджувальних або ідентифікаційних. Результат дослідження на ВІЛ, зазначений у довідці, вноситься до відповідних форм первинної обліково-медичної документації обох закладів. Зверніть увагу, довідка не може бути видана особі лише на основі позитивного результату одного швидкого тесту. Даний результат розцінюється як такий, що містить антитіла до ВІЛ, але ні в якому разі не свідчить про позитивний ВІЛ-статус особи. За вимогою обстежуваного або його законного представника та за умови надання ним документу, що посвідчує особу, як під час реєстрації на дослідження, так і у разі отримання результату тестування, йому надається дублікат довідки, який оформляє відповідальний за це співробітник в закладі. Оскільки у разі анонімного тестування результат обстеження на ВІЛ особі не надається, про це її необхідно попередити під час дотестового інформування, а також довести до відома всі переваги обстеження за умови офіційної реєстрації в медичній інформаційній системі із забезпеченням вимог належного захисту конфіденційності персональних даних отримувача послуг з тестування на ВІЛ. Третє. Повідомлення ВІЛ позитивного результату обстеження. У разі встановлення ВІЛ-позитивного статусу в особи, згідно з вимогами статті сім Закону України про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту людини ВІЛ, та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ, така особа зобов'язана надати уповноваженому працівнику суб'єкту господарювання в сфері охорони здоров'я, що проводив обстеження, письмове підтвердження за власним підписом щодо отримання інформації про профілактичні заходи, необхідні для підтримання здоров'я особи, яка живе з ВІЛ, запобігання подальшому поширенню ВІЛ, про гарантії дотримання прав і свобод людей, які живуть з ВІЛ, а також про кримінальну відповідальність за свідоме поставлення іншої особи в небезпеку зараження та або зараження ВІЛ. Таке підтвердження може бути надане у довільній формі або з використанням спеціального бланку, як от попередження особи, інфікованої вірусом імунодефіциту людини ВІЛ, форма номер п'ятсот три, три облікова.
Особливості заповнення та зберігання такого попередження тотожні вимогам щодо ведення та зберігання згоди особи на обробку персональних даних та медичні втручання. А тепер дозвольте мені відволіктися від переліку медичних форм та навести приклад особистого досвіду спілкування з жінкою, яка має ВІЛ-позитивний статус, стосовно тези закону, що стосується кримінальної відповідальності за свідоме поставлення іншої особи в небезпеку зараження та або зараження ВІЛ. Одного разу до мене на консультацію звернулася жінка з досить простим та очевидним питанням. А що їй робити у випадку, якщо її повнолітній статевий партнер, з яким вона навіть не перебуває в офіційних стосунках і не готова до розкриття перед ним свого ВІЛ-позитивного статусу, відмовляється використовувати презерватив під час статевого акту, аргументуючи це тим, що отримує не ті відчуття. Окрім того, він ні разу не поцікавився її станом здоров'я. А на запитання в свою адресу стосовно того, чи він сам проходив обстеження на інфекції, які передаються статевим шляхом, він махнувся фразою «Я чистий». Тобто, цей чоловік прийняв свідоме рішення займатися незахищеним сексом з особою, ВІЛ-статус якої не знає. То на кому має лежати відповідальність за його потенційне інфікування в такому випадку? І яким чином жінка може довести в разі його зараження ВІЛ, що це не її свідомим рішенням було наражати партнера на небезпеку, а навпаки його? Та чи повинна вона, всупереч власному бажанню та чинному законодавству, повідомляти про своє захворювання лише для того, щоб мотивувати свою відмову від незахищеного сексу? Виходить так, що згідно зі статтею сім Закону України про протидію поширенню хвороб, зумовлених вірусом імунодефіциту людини, та правовий і соціальний захист людей, які живуть з ВІЛ, відповідальність за інфікування ВІЛ внаслідок байдужого ставлення до свого здоров'я, ігнорування елементарних правил безпеки, прийняття свідомих рішень щодо незахищених статевих контактів перекладається на особу, яка живе з ВІЛ, тим більше, враховуючи особливості необхідних умов для передачі збудника даного захворювання, яким чином може відбутися таке умисне зараження іншої особи всупереч її волі? Так чиї ж права і свободи захищає ця норма закону? І чи не є це навпаки проявом дискримінації людей, які живуть з ВІЛ? А якої ви думки стосовно вимог нормативно-правового акту щодо отримання такого підтвердження? Продовжуємо перелік загальних вимог щодо ведення медичної документації. Додаткові форми. Окрім вже зазначених форм, на пункті тестування обов'язково мають заповнюватися Форма номер чотириста дев'яносто вісім десять облікова, журнал реєстрації температурного режиму в холодильнику. Форма номер п'ятсот десять п'ять облікова, журнал реєстрації температури та відносної вологості у приміщенні. Форма номер п'ятсот десять чотири облікова, журнал обліку медичних виробів. П'яте. Також не забуваємо про необхідність наявності форми номер сто вісім облікова, журнал реєстрації аварій при наданні медичної допомоги ВІЛ-інфікованим та роботи з ВІЛ-інфікованим матеріалом, про яку детально ми вже говорили у попередньому розділі курсу. Отже, всі форми, про які ми вже сказали, стосуються загальних вимог заповнення медичної документації при наданні послуг з тестування на ВІЛ незалежно від методу обстеження, інструментального чи з використанням швидких тестів. Далі ми поговоримо про вимоги до ведення обліково-звітної документації при наданні послуг з тестування на ВІЛ із застосуванням саме швидких тестів, що передбачає виконання досліджень здебільшого за межами лабораторії, де переважно використовуються інструментальні методи та передбачене ведення окремого переліку медичної документації. Наказом МОЗ України від нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімсот дев'яносто чотири передбачено ведення єдиної форми номер чотириста дев'яносто вісім п'ять облікова, журнал реєстрації взяття крові та результатів досліджень з виявлення серологічних маркерів ВІЛ із використанням швидких тестів. Незалежно від етапу проведення обстеження на ВІЛ, скринінгового, верифікаційного чи ідентифікаційного. Особливості заповнення та зберігання даного журналу. В журналі обирається, обводиться одна з причин тестування – ВІЛ-статус або ідентифікація. У разі, якщо встановлення ВІЛ-позитивного статусу особи та проведення ідентифікаційних досліджень здійснюється в одному і тому ж суб'єкті господарювання у сфері охорони здоров'я, ідентифікаційне обстеження та, відповідно, реєстрація його результатів в даному журналі виконується іншим фахівцем, ніж той, хто проводив скринінгове та верифікаційне обстеження. У відповідних графах журналу відмічаються, обводяться результати всіх швидких тестів із зазначенням їх найменувань, лотів та терміну придатності, які використовувалися під час дослідження в даному суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я. За потреби проведення повторного обстеження з використанням першого та другого швидкого теста обирається, обводиться результат тестування рядком нижче.
Кожний результат тест-системи оцінюється двома фахівцями з послуг з тестування на ВІЛ з метою уникнення розбіжностей у їх трактуванні. У разі необхідності залучається ще один співробітник. У відповідній графі журналу вказується прізвище, ім'я по батькові обох всіх працівників та їх особисті підписи. В кінці заповнення сторінки даного журналу, на якій зазначаються результати використаних швидких тестів, обов'язково підводиться підсумок щодо їх кількості відповідно до етапу дослідження та його результату. У відповідних графах журналу обов'язково зазначається остаточний результат обстеження та рекомендації щодо подальших дій, незалежно від того, яким саме закладом проводились підтверджувальні дослідження, про що ми вже з вами говорили детально в контексті загальних вимог до обліково-звітних форм. Даний журнал зберігається за місцем проведення досліджень протягом п'яти років після його закінчення. Загальні вимоги до звітності у сфері надання послуг з тестування на ВІЛ. Звітні форми заповнюються фахівцями, відповідальними за збір та узагальнення необхідної інформації в закладі, яка стосується перш за все використаних тест-систем, швидких тестів та ІФА відповідно до етапів проведених досліджень, скринінг, верифікація, ідентифікація та їх результатів, а також кількості осіб, обстежених з метою скринінгу на ВІЛ та осіб із виявленими серологічними маркерами ВІЛ. Наказ МОЗ України від нуль п'ятого нуль третього дві тисячі тринадцятого року номер сто вісімдесят регламентує подання форми звіту до закладів, які здійснюють моніторинг епідемічної ситуації з ВІЛ-інфекції, таблиці тисячної, результати сероепідеміологічного моніторингу поширення ВІЛ, що отримані при проведенні досліджень методами серологічної діагностики ВІЛ-інфекції, яка входить до квартальної та річної звітностей, відповідно номер один ВІЛ-СНІД квартальна та номер два ВІЛ-СНІД річна, звіт про осіб зі станами та хворобами, що зумовлені вірусом імунодефіциту людини за квартал або за рік. Зазначена інформація подається щоквартально до десятого числа наступного за звітним з наростаючим підсумком за три місяці, шість, дев'ять та за календарний рік. У таблиці тисячній зазначається кількість осіб, які були обстежені за допомогою скринінгових досліджень на ВІЛ-інфекцію, а також кількість осіб, у яких вперше в житті було підтверджено наявність серологічних маркерів ВІЛ-інфекції протягом звітного періоду, відповідно до наказу МОЗ України від нуль п'ятого нуль четвертого дві тисячі дев'ятнадцятого року номер сімсот дев'яносто чотири. Всі особи, обстежені на ВІЛ, розподіляються у звіті за ключовими групами та причинами їх звернень з метою пройти тестування на ВІЛ.
Детальніше про різні категорії населення та особливості надання їм послуг з тестування на ВІЛ ми поговоримо у наступному розділі курсу. На завершення теми перерахуємо основні правила ведення будь-якої медичної документації, яка використовується в суб'єкті господарювання в сфері охорони здоров'я. Співробітникам структурних підрозділів заборонено без дозволу адміністрації закладу виносити за межі робочої зони документацію підрозділу. Співробітники структурних підрозділів несуть особисту відповідальність за, отрим... за дотримання умов конфіденційності персональних даних осіб, зазначених в медичній документації. Оформлення і зберігання обліково-звітних форм має здійснюватися у строгій відповідності до інструкції з їх ведення та зберігання згідно з вимогами нормативно-правових актів, якими вони затверджені. Журнали повинні бути прошнуровані та підписані адміністрацією, а сторінки пронумеровані. На медичних бланках та журналах має зазначатися нормативно-правовий акт, яким вони затверджені, а на обкладинці журналу повинен міститися його номенклатурний номер. Усі графи облікових форм мають бути заповнені українською мовою, розбірливим почерком. Співробітники структурних підрозділів несуть особисту відповідальність за відповідність маркування та внесеної інформації в медичну документацію. Неприйнятні виправлення з використанням коректора. У разі наявності помилки можливе її закреслення. Поряд запис вірної інформації з написом «Виправленому вірити», а також з обов'язковим зазначенням прізвища та імені співробітника, який вніс зміну. Дата запису має бути та підпис цього співробітника. Обов'язково вказується дата початку та закінчення журналу. Кожного року нумерація в журналах порядкового номеру особи, яка проходить обстеження на ВІЛ, починається першого січня та закінчується тридцять першого грудня поточного року. Обов'язкова документально підтверджена систематична перевірка якості ведення журналів відповідальною за це особою. Після закінчення обліково-звітні форми зберігаються на пункті їх ведення, а потім в архіві відповідно до затверджених інструкцій.